Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні, так як завжди, запрошую вас до себе у гості. Я у своєму житті стараюся тільки звертати увагу на щось гарне, так як на ось ось цю зиму, і ділюся такими моментами із вами. На жаль, якихось таких дуже позитивних подій у нашому житті зараз є дуже і дуже мало. І якщо тільки загострювати свою увагу на тому, що зараз відбувається, і всі прекрасно розуміють, про що я говорю, то, напевно, бути просто у якомусь ресурсі адекватному є дуже-дуже складно. Тому не забуваємо про те, де ми живемо, як ми живемо, але і не втрачаємо надії і звертаємо увагу на все те добре, що у нас є і що нас оточує.
Трошечки покупочки, що я тут накидала. Сметана, хліби, сік і яблуко. Що ще? Шприци, бо у нас є хворі, яким треба доколоти уколи, шприців не вистачило. Також згущене молоко, вафельку тут вже розпотрошили, майонез, ось така кава, солодощі небагато, цукерки, молочний шоколад. Тут є банани і є філе оселедця.
Папір для випічки, такий рулончик, шампунь і шовкова чорна така нитка. Із господарських товарів я купила терку, бо терки в мене дуже-дуже швидко чомусь ламаються. Не знаю чому, але ламаються. Ламається ручка і залишається сама гола терка. Тому ось таку за сто тридцять гривень терочку. Може, трошки послужить, не знаю. Ситечко таке. І ось такий друшляк. Бо мій вже трошечки такий доісторичний, то треба його замінити. Ось такий. Теж за сто тридцять гривень. Тут є навіть ціна. А ситечко таке тридцять у нас коштує. Ще такі лампочки по п'ятдесят гривень. Три штучки і, не знаю, чоловік собі якусь купляв якісь детальки до електрики, до світла. Ось так.
Далі я буду готувати тортик і буду з вами ділитися цим процесом. Тортик я буду готувати в честь дня народження, дуже такий простенький, без якогось замислуватого декору. Для цього я починаю з приготування бісквіту. Як бачите, все йде стандартно, розділяю білки та жовтки, до білків додаю дрібку солі, збиваю спочатку повільно, потім додаю швидкість і збиваю білки до таких стійких піків. Я збиваю білки без цукру, хоча по всіх рецептах і колись, коли я тільки там пробувала робити якусь випічку, то я збивала білки з цукром. Зараз я ж їх збиваю просто з сіллю і навіть не даю до них ніякого цукру, а вже весь цукор, який йде по рецепту, я додаю до жовтків. Жовтки я добре збиваю із цукром до посвітління, як ви бачили, туди ж я додала ванільний цукор, також до борошна додала розпушувач. До жовтків додаю суміш із води, какао та рослинної олії і зараз це все буду перемішувати. Оскільки вже жовтки збиті, білки збиті, то зараз просто треба все перемішати. Тоді в цю суміш я додаю борошно, гарнесенько перемішую його, для того, щоб всі інгредієнти між собою сполучилися і, відповідно, утворилося тісто. Перемішую і вже після цього туди ж буду додавати білки. Білки е, додаються в самому кінці, коли вже основна маса є готовою, для того, щоб білки не осіли, не опали і наше тісто не було при випічці дуже тоненьким, щоб корж вийшов пишним.
Білки додаю поступово, спочатку половинку, потім іншу половинку, і на найменших обертах міксера я просто перемішую. Можна це зробити
ложкою, лопаткою, вінчиком, чим вам подобається. Головне, щоб не перебити і не зробити а, наш корж поганим, щоб не зіпсувати собі випічку. Це все потрібно робити повільно, щоб наше тісто було повітряним. Пересипаємо все у форму і відправляємо випікатися. Тим часом я буду готувати крем. Крем я готувала сметанно-заварний, він у мене є зварений. Я зараз збила масло, додаю зварений охолоджений крем до цього масла, все гарненько перебиваю, перемішую і буду збирати торт. У мене коржі охолоджені, вони постояли в холодильнику. Це все робилося не одного дня, точніше, випікалися коржі і збирався торт одного дня, а вже прикрашався наступного дня. Як бачите, коржі я просочила, також додала джем, він теж досить такий рідкий і е, теж пропитає добре. Коржик зверху поклала крем, гарненько все розрівняла і так я вчиняю з усіма коржами. Викладаю ще один корж, просочую його, зверху додаю джем, гарнесенько його розмащую і знову викладаю крем. Єдине, що на цей раз я крем викладаю з кондитерського мішка, оскільки так мені е, виявляється <laughs> набагато зручніше, ніж просто його викладати ложкою, тому що крем доволі щільний і він завертається за ложкою. А так із кондитерського мішка гарнесенько все видавила, розмастила, навіть не треба розмащувати, просто видавила, приклала корж, коржем і можна сказати, що все. Торт відправляю в холодильник, він добре вистоявся цілу ніч, і зранку я ось так гарнесенько його зараз буду трошечки оформляти, не кажу, що там якийсь такий а, грандіозний має бути торт, дуже простенький, та й, чесно кажучи, я не маю чим його і оформляти, і вже дуже давно я не робила якихось таких тортів е, із оформленням. Тому спочатку збираю крихти всі кремом,
А далі гарнесенько шар за шаром наношу крем, стараюся його
підрівняти. Звичайно, не роблю це все ідеально, та й, чесно кажучи, вже і рука відвикла, тому що я вже не займаюся випічкою більше трьох років, тому все ж таки навики людина втрачає, якщо вона дуже довгий час тим не займається. Зараз займаюся тим, що стараюся трошечки задекорувати торт. Декорую його тим, що є в хаті, такими підручними всіма продуктами, які є. Я пофарбувала крем, торт, ну, ним будемо вітати дівчину, не таку вже й дорослу, можна сказати, дівчинку. Тому кольоровим кремом я роблю ось таку палітру на торті, все гарнесенько розмащую і можна сказати, що з декоруванням самого торта більше ніяких таких складних маніпуляцій не буде. Єдине, що ще буду робити, так це буду викладати кокосові цукерочки. Я їх хочу просто трошечки затонувати, цим я буду займатися пізніше. Зараз просто ставлю топер, на якому написано з днем народження, викладаю цукерочки, ними я закріпляю сам топер, щоб він нікуди не втікав, підпираю його, так би сказати, і викладаю цукерки. Все дуже-дуже просто, взагалі без ніяких заморочок. Але тим не менше, щоб було святково і щоб дитина потішилася, щоб торт мав вигляд більш такого нарядного святкового торта. Ось такий результат у мене вийшов. Я ще додала невеличкі такі білі сніжинки по ньому, і це вже було все. На ось такій солодкій святковій ноті я з вами хочу попрощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися це у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!